Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд сигналізатора покльовки, який ще по-простому називають пищалка. І в цьому короткому відеоогляді я розкажу, який принцип і що нового є в даному сигналізаторі, тому як це модель дві тисячі двадцять третього року і чим вона відрізняється від е, минулорічної моделі. Саме ось вам приклад, це як по дизайну. В принципі, принцип роботи схожий, але є деякі моменти, за якими новий сигналізатор відрізняється від попередньої моделі. І саме про це я хочу розказати в цьому короткому відеоогляді. І так, даний сигналізатор кріпиться за допомогою ось такої прищепки до вудилища. Також сама прищепка, як ви бачите, вона фіксується ось таким чином на сигналізаторі, що її можна повернути. Наприклад, якщо вам потрібно змінити кут розташування самого сигналізатора. Даний сигналізатор працює на трьох міні-батареєчках таблеточки, які знаходяться ось тут. Їх насправді надовго вистачає, але все одно рекомендую, щоб були дані батареєчки про запас. Ключовим моментом даного сигналізатора є те, що тут вже новий динамік, новий сигнал. Він працює ось таким чином. Включаємо рычажок «Включити». Відбувається ось такий сигнал на включення. Сюди ми заводимо лесочку, і при натяжці лесочки відбувається, спрацьовує сигнал. Також ви бачите, що на даному сигналізаторі вже є ось такий сигнал пам'яті спрацювання сигналізатора. Це допомагає, коли, наприклад, відбулася покльовка, але ви не розумієте, на якому саме вудилищі, на якому сигналізаторі, і от за допомогою цього сигнала ви зможете це розпізнати. На запитання, чи є в даному сигналізаторі регулювання гучності, немає. Гучність сигналу є така, яка є, і з цим нічого не можна зробити. Але в цьому є свій плюс, тому як сигналізатор дуже гучний, його чути далеко. І наостанок хочу поділитися вам маленьким лайфхаком, як даний сигналізатор можна використовувати як сигналізація. Наприклад, закріпити даний сигналізатор до стовпчику, натягнути лесочку або ниточку, але лесочку або ниточку треба вибрати таку, щоб при нагрузці вона обов'язково порвалася, щоб не зламати даний сигналізатор. І от коли зробити таку розтяжечку, наприклад, біля палатки, коли хтось зачепить дану вірьовочку чи ниточку, відбудеться сигнал. І це спрацює як сигналізація. Тому дуже чудовий і недорогий сигналізатор, який я рекомендую всім любителям рибалки. Щоб замовити даний сигналізатор, просто залиште заявку на даному сайті, і ми зі своєї сторони максимально швидко вам відправимо цей чудовий сигналізатор.